Знаєте, дуже сильні откровення дає, дають наші пастора Станіслав і Юлія Салтаненко із недільної проповіді, яка виходить в шістнадцять нуль нуль в YouTube-каналі. Доєднуйтеся, хто ще не доєднуєтеся, пишіть, ми дамо силочку на посилання, додавайтеся в друзі, щоб, ну, дати вам можливість почути кожному, тому що Бог нині кличе кожного. Насправді Бог кличе кожного. І я зрозуміла для себе таку річ, що е, люди задаються запитанням, чому в житті прокляття, чому в житті нещастя, чому такі випробування, труднощі, е, смерті приходять в життя людей, та, що здавалося, та людина ще могла би жити, а її вже немає, сталася якась трагедія, чи там, чи захворіла та людина, чи якісь проблеми фінансові, ну, куча всякої, всякої такого, такого прокляття, і це прокляття насправді в житті людей. І при тому я кажу, що я вірю в Бога, то як так виходить, що коли я вірю в Бога, і Бог на це все дивиться, і що, дає ще більше прокляття, дає ще більше випробування? Ну, тобто, як це так відбувається? І це було завжди для мене такою загадкою. Ну, як так? Але я почула для себе, що чому так відбувається в житті людей? Та тому, що немає слова. Е, є тільки одне, я вірю в Бога, але коли немає слова в е, моєму житті, коли я не перебуваю в слові кожного дня, коли я не знайомлюся з Богом, а з Богом можна познайомитися через Його Слово, тому що Бог і є Слово Боже, то тоді в моєму житті прокляття, тому що Бог є сильний, Бог є дух, але сатана він теж є дух. І неможливо е, перемогти лукавого лукавим. То, ну, то неможливо, це неможливо, це царство не встоїть, воно буде рушитися, і це неможливо. І Бог є сильніший за сатану. Але коли в моє життя, е, <laughs> в моєму житті є тільки прокляття, тільки нещастя, значить моїм життям керує сатана. Хто людина без Бога? Вона ніхто. Тому що людина без Бога реально нічого не може. Чи може людина перемогти лукавого, коли він сильніший? Ні. Але на лукавого є сильніший, той, який світ переміг. Це є Ісус, це є Його Слово, це є Дух. І реально, що коли в наше життя приходить Бог, коли в наше життя приходить Слово, коли приходить сильніший, тільки так сильніший виганяє сильнішого. І неможливо по-іншому. І це насправді дуже-дуже сильні откровення. Тому в нашому житті такі проблеми, тому що ми не звертаємося до Слова, ми не приймаємо Слова в своє життя, ми приймаємо все по плоті. Та, як прийшла мати Ісуса і брати Ісуса до, до нього і хотіли через толпу просунутися до нього, а люди кажуть, ось мати твоя, ось брати твої. А Ісус обертається і каже, хто є мати моя, хто є брати мої, ті, які, і показує на учнів, це ті, які в слові, ті, які виконують волю Божу, ті, які виконують Слово Боже. Ось моя мати, ось мої брати. Люди все акцент на таке, на матеріальне, на земне. І здавалося, що та, ну, прийшли рідні, так. І, і, а Бог каже, хто? Хто мої брати, хто моя мати, той, хто виконує моє слово, той, хто в слові. І тоді реально слово, воно діє в нашому житті. Не інакше, воно не відбувається по-іншому, воно відбувається тільки так.
Тому нам треба прийти до Слова, нам треба прийти до Ісуса, нам треба реально, щоб Слово воно мало силу в нашому житті, щоб в нас не було тих проклять, щоб реально Ісус був на першому місці. Амінь.